Добрий вечір. Як ви помітили, можливо, я дуже люблю глибокі розбори, але сьогодні чомусь хочеться якихось більш легких енергій, чогось такого легкого, простого, світлого, радісного, без певного змісто... змістовного навантаження, так сказати. Давайте глянемо сьогодні, які радісні події на найближчі сім днів нам покаже простір. Тобто, які можливі радісні, якісь веселі події, які зігріють душу, які якось виведуть з апатичних енергій нас. Щось таке. Давайте глянемо, що чекає найближчого тижня. Завтра вже понеділок, тож, я думаю, буде нам дуже актуально. Давайте дивитись. Давайте так, три події. Якісь радісні, які зігріють душу, які порадують, щось таке. Значить, вежа в нас на дні колоди, загальний фон. І дивимось, перша подія в нас Верховна Жриця виходить, Королева жезлів і Король кубків. По-перше, що хочу сказати. Загальний фон вежа. Наразі можна видихнути з полегшенням, тому що все те, що якось раніше на вас негативно впливало, бо ми тут дивимося позитивні події, те, що якось стримувало вашу енергію, взагалі те, що якось омрачало ваше життя в недавньому ще минулому, воно повністю і різко рушиться, рушиться до фундаменту. Тобто в вашому житті наразі залишається лише те, що насправді ваше. Якщо стосовно взагалі вас і вашої енергії розглядати, то тут <clears throat> ваша минула версія вас, яка вже віджила своє, так сказати, всі ті енергії, вони повністю розрушаються. У вас залишається новий, ні, не новий, ваш а, очищений фундамент, на якому з цього моменту буде будуватись щось нове та якісне. Така інформація. А, тож, стосовно радісних подій. Верховна Жриця в нас вийшла. А, Королева Пентаклів. Ви, у вас відкривається наразі ваша мудрість, це по-перше. Можливо, в когось будуть зараз. Тобто ви залишили в минулому все старе, стару шкіру, старі енергії, непотрібних людей, події. І на це місце у вас будуть ззовні приходити нові події, люди більш якісні, а стосовно ваших енергій, у вас з глибини будуть підніматися ті енергії, яким раніше якось не було місця на поверхні. Якось так. І тут е, мова йде про все те, чого ви про себе раніше не знали. Також тут можуть проходити якісь надздібності, якісь знання, якась мудрість, можливо, мудрість поколінь, навіть якась родова, буде розкриватися інтуїція, щось таке. Це все, е, всі ваші приховані сторони вас, всі е, моменти, які ви про себе не знали, вони прибувають, вони розкриваються. Королева Пентаклів на цю ситуацію в нас вийшла на дні колоди. Тобто тут позитив, ви будете відчувати себе стабільно, будете відчувати себе фізично добре. Ваша енергія, вона прибуває. В когось, можливо, тут ви якось по-іншому подивитесь на себе, на свою зовнішність. Тут може бути прийняття своєї зовнішності, якщо раніше у вас цього не було. А, можливо, хтось почне чаклувати над своєю зовнішністю, щось нове ви зможете додати до своєї рутини, наприклад, там якісь тренування, якісь, тобто якісь процедури, моменти, які можуть покращити вашу зовнішність, або навіть не те, що покращити, тут у вас йде прийняття своєї зовнішності, такою, яка вона є, але захочеться, можливо, Дати собі те, чого ви раніше собі не давали. Можливо, щось купити цінне, те, що собі ви раніше не дозволяли, тому що вам захочеться те, що вже є, якось примножувати і прикрашати, щось таке. Давайте ще на цю карту дістанемо, розкриємо цей момент. Дев'ятка пентаклів. Так, все туди ж. Тобто, перше, перша важлива подія наступного тижня, прямо з початку тижня, ви зловите прямо ці енергії, коли ви кайфуєте від себе, ви кайфуєте від свого простору. Можливо, комусь захочеться щось купляти в дім, якось щось прикрашати, і ви прям будете наповнюватись цим. Ви будете відчувати, що насправді вам навіть ніхто не потрібен поряд. Ну, якщо у вас є сім'я, то, звісно, сім'ю нікуди, нікуди ми не дінемо, але тут дев'ятка пентаклів про вашу зону комфорту. Тобто ви будете чудово себе відчувати в тому, що у вас є, і, можливо, це якось ем, приумножать. Але по Верховній Жриці можна сказати, що чому це щось нове для вас? Тому що раніше ви були в якихось певних інших процесах, і ця ваша риса характеру, ці енергії, вони були якось від вас закриті. Можливо, ви так себе раніше або повністю не, ніяк не могли відчути, була якась тяжкість, або е, взагалі ніколи не відчували. І тут ви виходите в ці енергії. Тобто, ага, і перетасувала королева кубків нас на дні колоди. Тобто ви емоційно будете настільки наповнені, ви будете від себе ловити оргазми від свого життя. Отака нова е, подія, це те, що прям порадує. Це ваш стабільний, кайфовий стан кохання до себе, бережного ставлення, бажання собі щось давати, прикрашати. Можливо, тут е, перед цим хтось добре пропрацював свою недолюблену внутрішню дитину. У мене була схожа ситуація, коли м, розумієш деякі речі і обіцяєш своїй внутрішній дитині, що з цього моменту я буду давати тобі все саме найкраще, і нам більше ніхто для цього не потрібен. І після цього от якраз включаються такі енергії, коли хочеться якоїсь розкоші, хочеться відчути себе а, кайфовою жінкою, але це не для когось. Тобто в цьому стані вже немає вторинних вигод, щоб сподобатись комусь, або щось, щоб соответствувати там якимось чимось очікуванням. Це все для себе, і ти настільки це прям душею відчуваєш, оцей кайф. Тобто це перше. Тут не будемо вже нічого діставати сюди, тут все зрозуміло, клас. Поздоровляю дівчата та й хлопців, якщо хлопцям це актуально, теж привертайте на себе, ми всі живі люди і, можливо, комусь із чоловіків також буде актуальний цей стан. Давайте дивитись далі. Друга подія – королева жезлів. Ну тут якось воно перекликається. Тобто Верховна Жриця, інтуїція, королева жезлів, вона також у нас а, інтуїтивна така жінка, можливо, також з якимись здібностями. А, вона м, така енергійна манка, до неї прям тягне. Ну, така жінка. А, і тут у нас на дні колоди випала вісімка пентаклів. Тут стосовно діяльності роботи, щось таке. А, по королеві жезлів можна сказати, що у вас відкривається нарешті жага до роботи. Тобто не до роботи, яка робота, щоб пахать, а у вас відкривається енергія вашої оцієї реалізації. Вона тут така от з чарівною паличкою, і ви починаєте рухатись в цьому напрямі, і вам прям це вдається, і ви розумієте, що у вас повно енергії. Тут все в кайф. Якщо ви довго не проявлялись якось в світ до людей, але ви розуміли, що вам пора. І тут ви, можливо, наразі відчуєте цю енергію, що ви готові. І не просто відчуєте, що ви готові, ви почнете щось реалізовувати, реалізовувати те, що ви вже собі колись наманіфестували. Тобто ваша енергія, вона укомплектована, і ви починаєте щось робити. Ем, можливо, тут ще хтось добре пропрацював в минулій трансформації свою жіночу енергію, в кого вона була заблокована. Наприклад, розкриваються оці нові стани у вас. Ну, все ж таки в нас тут про реалізацію, про роботу. Тут навіть не Якась допомога і якісь нові перспективи або шанси. А ви тут прям неочікувано, можливо, для себе, прям включаєтесь і прям починаєте проявлятись з упевненістю в тому, в чому ви раніше сумнівались. Ви можете навіть не очікувати, як це, звідки це взялось і як воно це все працює. Тобто я ще вчора боялась, сумнівалась і так далі, а сьогодні ви прям готові і прямо так от брати і робити. Тобто тут вже немає сумнівів стосовно того, що чогось, можливо, недостатньо, чогось я не знаю, щось такого тут немає. Тобто ви готові і ви починаєте робити, і вам кайфово, і у вас купа енергії. Щось таке ви перед цим пропрацювали прям масштабно. Тут вивільняється просто енергія, яка не можу навіть описати. Тобто щось вас дуже блокувало, і ви наразі її звільняєте. У вас і сфера самодостатності, відчуття себе, своєї цінності взагалі дуже змінюється, і в робочій сфері йде е, прогрес. Туз мечів, ви зловите якийсь інсайт, ви щось таке зрозумієте, або наразі вже ось ви зрозуміли, що розділить ваше життя на до та після. Тобто якийсь такий момент, якийсь от, ви отримаєте якийсь ключ, якого, як, або шматочок пазлу, якого вам не вистачало довгий час. І він як укомплектовує все це, і ви прям стрілою ікс сто прите. Добре, ну це стосовно роботи, відкривається ваша енергія в реалізацію, ви прям впевнені в собі, прям йдете дуже класно. Що тут ще варто знати стосовно цієї ситуації? Сімка жезлів, сімка пентаклів. Тут йде якийсь, якась ремарочка. Королева мечів. І паж мечів у нас на дні колоди. Дивіться, все-таки для когось вийшла інформація, як я перед цим сказала, що ви вже будете відчувати, що вам всього достатньо, але в когось тут ще є сумніви. Тут залишились в когось з вас, не в усіх, як ви відчуваєте, моменти, якісь внутрі, внутрішні ще конфлікти не подолані. Стосовно вашого контролю, страх відпустити контроль. Коли людина боїться щось випустити з-під контролю і якось облажатися, так сказати, не отримати те, чого вона хотіла отримати, щось таке. Ви повинні знати, ви тут як все одно трошки насторожі стосовно того, що ви ще не експерт в тій справі, в якій, ну, ви будете вже активно рухатись. Тобто це вам буде дуже заважати. Тут перший момент. Не потрібно чекати від себе миттєвих результатів. Тобто для когось тут буде актуально, що якщо в перший, в другий день ви не отримали якихось молнієносних результатів, всеобщого признання і так далі, то все, руки опускаються. Тут потрібно з цим прощатись, тому що вищі сили вам передають, що ваша ви відчуєте прям, що це все вже в минулому, але якісь отголоски, вони можуть все одно вам якось перепонами ставати. Тут чітко йде про те, що ви хочете отримати все від, все від цього процесу одразу, але вам потрібно дозволити собі розслабитись і дати процесам відбуватися так, як потрібно. Тобто поступово, гармонійно входити в ваше життя і бути впевненим у майбутньому успіху. Тут перший момент. І другий момент – це по поводу синдрому самозванця. Це коли вам досі ще здається, є якісь сумніви стосовно того, що ви ще чогось не знаєте. Ви унікальна індивідуальна особистість. І за що б ви не взялись, тут не потрібно зрівнювати себе з іншими. Тобто тут так, іде зараз момент порівняння, як ви дивитесь на когось і от рівняєтеся. Якщо у вас прям завтра вже не буде так, як у тієї людини, яка вас надихає, наприклад, то все, капець. Тут з цим потрібно бути обережним. У кожного з нас своя швидкість, у кожного з нас свої дари і енергія тече по-різному. Дозвольте собі, щоб ваша енергія, ваш потенціал розкривався так, як буде комфортно, як має бути.
А, тож, ще момент заздрощів, конкуренції, вам може здаватися як ехо з минулого, що хтось за вами спостерігає, хтось вам заздрить, хтось вам палки в колеса, як якісь е, вражеські нападки. Ви повинні уяснити для себе, що ота нова енергія, яка у вас розкривається, вона передбачає повну безпеку. Тобто, і ви будете вже себе так відчувати, що насправді, от в глибині душі ви відчуватимете, що вам нічого вже не загрожує. Ви йдете своїм шляхом, вищі сили вас оберігають, і ви прийдете туди, куди потрібно, але можуть бути отакі от нотки, якісь отголоски. Таким чином, ви просто будете трошки собі голову морочити, коротше кажучи, самі собі. Цього вже немає в вашому просторі, і вам потрібно з цим змиритись і прийняти, що далі тільки краще, тільки щастя, бо зірка. Розумієте? Ви прийшли в ту точку, це можна сказати, ну, ваша карма навіть, або м, ви йшли по своєму шляху, за своєю душею. Вас привела ваша путіводна зірка а, до цього моменту. І тут ви вже розкрились. Вам потрібно тільки устаканити в собі оцей стан. Ну, я не знаю ще, що сказати. Тобто, все дуже круто, ви прям відчуєте енергію, що ви можете починати, і ви почнете. Ті, хто не починав щось нове, у вас просто зміниться. Ті, хто вже на своєму шляху займається справою, яка вам по, по душі, по долі, ви просто відчуєте себе в зовсім нових енергіях. Тобто ця справа, вона розкриється для вас по-іншому. Ви з цього моменту почнете якісь отримувати зовсім інші результати, зовсім іншої якості. Це в нас була друга подія, тут досить. І третя, король кубків в нас тут. Туз кубків на дні колоди. Зараз ми будемо дивитися, що цей король кубків на наступному тижні нам несе. І взагалі це, ну, для кого актуально, це може бути і чоловік вже з визрівшими почуттями, який вам проявиться з якоїсь сторони, можливо, яку ви також раніше в ньому не бачили. Або це туз кубків, це може бути якийсь навіть новий, новий чоловік, мабуть. Зараз, добре, давайте дивимось. Або це про ваш внутрішній стан. Зараз ми подивимось. Вежа, цікаво. П'ятірка кубків. Зараз давайте ще пару карт, бо йде одразу кілька гілок інформації, вона різна. Двійка мечів і двійка кубків. Хм. Значить, інформація така. А, зараз кілька варіантів озвучу, дивіться, що підходить вам. А, чоловік, з яким у вас були взаємні почуття, чоловік, з яким все було розрушено. І здавалось би, що вже нічого не можна відновити. Тут було тотальне розчарування а, і закриття від емоцій. Тупік. Тобто, чоловік, тут або чоловік все розрушив, і ви опинились в певних розчаруваннях і в тупіку з цим чоловіком. Тобто тут навіть не крапка була поставлена, можливо, а якась така ситуація, коли ви вже думали, що все, але якогось логічного завершення його не було. Був просто тупік, і незрозуміло, як рухатись далі. Отак от якось воно і закінчилось вашим розчаруванням. Або, можливо, у вас була якась обоюдна сварка, що ви посварились, наприклад, і обидва були розчаровані, якась неможливість тут зробити якийсь вибір, щось таке, тупік, і на цьому якось ви розійшлися. Але так, щоб пожати друг другу руки і сказати, що ми розходимося назавжди, такого не сталося. От щось така тут якась іде історія. На наступному тижні можлива зустріч з цією людиною. Причому зустріч така тепла, можливо, спершу як дружня. Тобто зустріч якась ненав'язлива, яка ем, Тут як після розрушення певного етапу йде нове емоційне наповнення. Якось один цикл ви завершили, і знову ж вежа, вона рушить все до основи. Тобто розрушилось з цією людиною все старе, а те, що залишилось, те залишилось. І судячи з того, що в нас виходить дружнє або романтичне побачення, то, можливо, ця людина, у вас ще з нею щось може бути. Щось таке тут іде. Але так, зустріч після тупіка, після розчарування. Ще третій варіант. Для кого, в кого є коханий чоловік, немає якихось людей з невизначеностями, з минулого там і так далі. Тут може йти мова про вашу внутрішню другу половину. Тобто, можливо, в когось було неприйняття вашої чоловічої енергії. І довгий час через якісь обставини ви могли це пропрацьовувати. Але це якось не приводило до якихось результатів, як вам здавалось. Але тут оці ваші метаморфози, вони можуть прийти вже до логічного завершення. Тобто тут може для когось чітко проходити, так як в нас тут іде енергія цілісності, цінності себе, самодостатності, як прийняття чоловічої енергії в собі і м, дружнього полюбовного воз'єднання. І через це ваше серце відкривається і якби наповнюється оцією енергією безумовної любові. От таке тут може бути. Давайте глянемо як підсумок. Якщо це все-таки на фізичному рівні зустріч з іншою людиною, яка, що, що ця зустріч вам дасть, особисто вам? Який ітог? Висновок після цієї зустрічі? Що ви отримаєте для себе? Паж кубків, четвірка жезлів, карта світ і зараз ще. І паж пентаклів. Дивіться, я тут ще підглянула так з підказки в колоду, з чим іде цей чоловік. І тут мова про те, що людина на цій зустрічі, тут чотири карти, п'ятірка пентаклів у нас була, дев'ятка мечів, десятка жезлів, яка каже про те, що людина вам буде казати, як їй без вас було тяжко. Тобто людина тут король кубків, людина вже визріла до чогось, йде з якимись усвідомленнями, про які вона вам розкаже. І тут всі усвідомлення про те, що без вас пусто, без вас погано, без вас тяжко, ночами не спав і все зрозумів. Така енергія тут чітко. Що ви отримаєте для себе? Тут, знову ж, кому вибір все одно за вами, кому я, що буде актуально. Тобто з цією людиною ви зможете піти в якусь стабільність. Тут перспектива є, у вас пробудяться певні почуття, душа потягнеться до людини. Перспектива на щось стабільне є. Тобто тут не одразу про весілля, але ем, певний етап, вийти на якийсь певний етап стабільних відносин, які будуть приносити вам енергообмін, радість і щастя, є. Далі, для кого актуально, хто прийме цю людину, карта світ і паж пентаклів. Ви можете в минулому залишити все погане, що між вами було, і йти в розвиток, якби почати новий цикл по пажу пентаклів, це щось зовсім нове. Тобто або це будуть зовсім нові стосунки, або стосунки з нового листа, так сказати, чистого листа. От. Вони вас будуть певним чином надихати, наповнювати і так далі. Тобто для когось тут є непогана перспектива вийти таки з людиною на новий рівень. Після оцієї ваших всіх ваших метаморфозів у вас змінилася енергія, людина там собі дозріла і все good. Може бути так. Для тих, хто не збирається приймати цю людину, тут, можливо, у вас буде шанс якби, ну, самоствердитись в м'якому сенсі, тобто ваша внутрішня, внутрішня дитина, ваша душа зрадіє, що все-таки цій людині не все одно, що все-таки те, чого ви від неї раніше, можливо, не могли дочекатись, ви дочекались. І це вас, ну, порадує, тобто це дасть вам якесь підтвердження, самоствердження, щось таке. Але якщо ви зрозумієте, що ця людина вже вам не потрібна в житті, тут ви можете закрити повністю цей цикл, якби закрити гештальт, бо перед цим у нас виходить тупік, і все одно ситуація, вона якби підвисла на енергетичному рівні. Тут буде можливість закрити цей гештальт повністю з цією людиною і стати на свій новий шлях, йти вже в своєму напрямі, розвиватися, <clears throat> жити своє краще життя з легкою душею, так сказати, з чистою, чистою совістю, з закритим гештальтом. В третьому варіанті, якщо це була мова про те, що ви подружилися зі своєю чоловічою енергією, то тут ви от відчуваєте прям стабільність, опору таку в собі, тобто ви прям відчуваєте на енергетичному рівні свою цілісність, і ви розумієте, що ваша енергія, вона масштабується. І ви стаєте, якби ви починаєте вчитися жити в цих нових енергіях, і ваша душа лікує просто. От, тому що для жінок також чоловічі енергії дуже важливі, бо вони відповідають за багато чого в нашому житті. Невзирая, є, чи є в нас чоловік як сильне плече поряд, чи ні, для нашої цілісності це важливо. Внутрішня чоловіча енергія, вона нас захищає, відстоює наші кордони, вона відповідає за те, як ми рухаємося, чогось досягаємо, коли ми не розкисаємо в цих кубкових ніжних енергіях, ну і так далі. Тож, такі три гілки, чудові події, я вважаю. Тож, що хотіла сказати? Ага, колісниця в нас випала. Ну так, тут стосовно історії з чоловіком, тут який шлях ви виберете, але і той, і той шлях, він для вас буде прогресивний. Тобто ви будете рухатись, хоч уже з цим чоловіком ви дозріли і будете щось будувати, хоч без нього ви підете і вам вже буде пофіг. Ви будете класно себе відчувати, самодостатньо і цінно. Ви йдете від усього, що вас якось розбивало, розчаровувало, в своє нове життя. Тож, дуже цікавий розклад. Мені подобається, ви переможець. Стосовно реалізації також пам'ятайте, що не потрібно собі сумніватися. Люди вас чекають і вам вже є що їм дати. Тож такий, як я й хотіла, розклад. Подивилися щось позитивне. А, в кого програється, напишіть, будь ласка, ніколи такого не просила, але тут такий крутий розклад, що прям мені хочеться, щоб він програвся у всіх. От, гарного вам вечора і до зустрічі!